Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Приїхав я тільки що з ринку. Це є оптовий або гуртовий, ще як називають, ринок, це у Львові. І пройшовся я по цінах. Так як зараз прийшла вся зелена, як то кажеться, і зелень свіжа, це по капусті, огірки, кабачки, все почти було. Записав я ціни і зараз буду казати. Сьогодні 25 травня. Зараз я вам розкажу, яка була. По зелені. Петрушка від 100 до 150, укроп від 180 до 220. Ревень, дехто мене питав, ще його тут називають румбамбаром. А так ревень 15 на кілограм, це на гуртовий. Оріх був, олеські оріхи були, 35 гривень. Салат 40, це кучеряві, а був айсберг 50 гривень. Перо цибулі 130, шпінат 80, щавель 80, капуста молода 45, брокколі 100, буряк 45, квасоля 200 гривень, це квасоля на стручках, пекінка 60, редиска 15 в пучках, кілограми не бачив, редиски вже трохи менше, але було 15 в пучках. Огірок 60, помідор 60, це все на рядах. Цвітна 50, картопля 45, 45 була і була 55, Тернопіль, з Тернополя привезли, була Рив'єра, гарна картопля. Так, по старим, стара картопля 5, 5,50, буряк 8, морква 40, 42, цибуля 50, 52, капуста 37. Тепер на яблучному ряді. Від малі яблука 17-18, яблука вже трохи красивіші, гарні, 25-30. Полуниця, як я казав, дрібненька 45, 45, а вже крупніша така 75. Трошки ціна переупала, але можна було, як то кажеться, взяти. Було полуниці багато. Розсада. Розсада помідор була від 4 до 7, перець 5-7 і баклажан 5-7. Капуста 2 гривні. І хто і дешевше. Пройшовся я по ряду. Добрий інструмент.
Брали в агротеремі, заказували собі насіння і касети, і плівка, агроволокно, і такі навіть є, будь ласка, кому треба. Все, що я перечислив, так що АГРОТЕРЕМ вибираємо. Квітів є дуже багато, дуже гарні квіти. Ну, а квіти, я можу сказати, це ж не камера, це треба тільки знімати квіти. Так само, як і всю продукцію. Коли знімається, вона дуже красива і людина дивиться, а не Ярославича, коли він вам говорить. Звичайно, так ліпше є. Ну, а що маємо, то маємо. Квіти в нас від 8 до 100 гривень. На ринку можна взяти ще, звичайно, і як рослини, як по хворобам, це так само можна підкормку різну взяти. Там є магазинчики, ціни нормальні, я не кажу, що великі ціни, нормальні ціни. Так що кому треба, будь ласка. Скажу, що там кожен приїжджає, це не великі компанії, тут кожен приїжджає, бере в одному, другому, третьому, це, ну, по чередах, туди заїде, туди, і він набирає собі бусики. Не так, як у нас закупляються і везуть, звичайно, по Україні. Це було до війни. Зараз трохи в нас ситуація друга. Раз в неділю я вам буду показувати, розказувати ціни, хоч воно хотілося, хоч раз в 2 дня, раз в 3 дня. Ну, в мене можливості такої як немає, то я вам так просто, щоб на згадку, що, бо люблю знімати ціни взагалі. По цьому це я починав з такого, скоріше, що вирощуємо. І переважно я ходив колись, моніторував ціни, це на ринку Великі Копані. Тут попробував, ну але зараз таке у нас положення, що табу, як то кажеться, не треба, значить не треба. Ціни буду тільки диктувати так. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.